Кириленко. А у москалів поміняли гнид на переправі. Отже, командувачем об'єднаного угрупування військ Московії тут, в Україні, це командування окупаційних військ, тепер очолив Валерій Герасимов. А колишнього командувача Суровікіна, невдаху нещасного, вирішили понизити в званні, він тепер заступник Герасимова. Ну, як ви бачили, ось ці дві чмоні, просто подивіться, які вони кончені, які вони нікчемні, безликі гівнюки. Словом, а що е, тут можна ще бачити? Е, два гівноїди. Два гівноїди. Суровікін що зробив? Він здав Херсон. А цей Герасимов здасть і Крим і Донбас, і Запорізьку частину Запорізької області, і ще частину Херсонської області. І про Кінбурнську косу ми теж не забуваємо. Єдина територія Миколаївської області, яка де точаться бої і триває операція зі звільнення Кінбурнської коси. А, ну, на цьому все. Про них тут більше нічого додати, щоб ви здохли, тільки побажаємо. І